Лікарня в Красногорівці одна на майже двадцять тисяч осіб. З початком війни тут закрили відділення реанімації, кардіології і хірургії. Працює лише терапія і стаціонар. Мінімум двадцять ліжок, де лежать в основному люди похилого віку. Їхати за лікуванням в сусіднє місто їм важко.
Нужна и очень нужна больница. Давайте как-то решать этот вопрос, чтобы мы... Как тут зимовать будем, неизвестно.
Я никуда не захотела ехать. Можно было дальше поехать. Но я свою больницу всегда доверяла и любила. И тут осталась. Думаю, тут же как-то близко родственники, хоть навестят, когда там, если далеко уедешь, так как же туда добраться? Там у меня там такие родственники, все старенькие уже.
Надія не встає з ліжка. Раніше таких, як вона, медсестри купали в душовій. Зараз в стаціонарі води немає, водопроводи пошкоджені через обстріли. Щоранку медсестра Людмила ходить за технічною та питною водою в сусідні будівлі. Десятки літрів води вона приносить на третій поверх стаціонару в пляшках.
Ходим каждый день, носим. Пока погода, погодные условия позволяют.
Економити медикам доводиться не лише воду. У стаціонарі немає опалення. Палати прогрівають електричними обігрівачами. Їх та грубки-буржуйки привезли волонтери. Опалюють палетами, які привезли благодійники із католицької організації «Карітас».
Вот это мы кидаем их. Вот это мы столько мешочков получили, тут сложили, чтоб никто их не украл у нас. Тут, тут народ такой, все холодно. Вот это уже девочки, он дрова носят, бумаги с этого на растопке он собираем, все коробочки, видите, все, что остается с аптеки.
Запасів палива в стаціонарі на всю зиму не вистачить, кажуть медики. Але закривати відділення не можна, інакше люди похилого віку залишаться без лікування.